Ласі до легких грошей зухвальці на чорному автомобілі рано вранці пограбували хмельничанина. Інцидент стався у центрі міста.
Зранку, коли він рухався в центральну частину міста з свого помешкання, його підрізав невідомий автомобіль чорного кольору. І з того автомобіля вибігло троє чоловік в медичних масках, почали трощити автомобіль, на якому він рухався, а потім, власне, почали бити і його. Побивши, їм вдалося відібрати в нього сумку, з якою він їхав. В сумці знаходились грошові кошти в сумі 5 тисяч доларів, 10 тисяч гривень та його мобільний телефон.
Але медичні маски не допомогли правопорушникам уникнути покарання, адже обличчя вони приховали, а номерні знаки автомобіля, яким пересувались, приховати забули. Тож, завдячуючи пильності одного із свідків, автівку вдалося відшукати. І майже ідеальний злочин закінчився не на користь лиходіїв.
Оперативно-розшуковими заходами було встановлено, що даний злочин скоїла група осіб, причому вони використовували заміну автотранспорту. Було встановлено той автотранспорт, який вони скривалися з місця злочину, встановлені номерні знаки, встановлені особи цих злочинців. У взаємодії з іншими правоохоронними органами інших областей, зокрема в Запорізькій області, ця група була затримана.
На даний час всі учасники злочину доставлені до Хмельницького міського відділу міліції.
На даний час всі учасники скоєного грабіжу доставлені до Хмельницького міського відділу, де з ними проводяться слідчі дії, проводиться досудове слідство. Вину свою вони вже визнали, ну і зібрано достатньо доказів їхньої участі в скоєному злочині.
Наразі відомості про скоєне правопорушення внесені до єдиного обліку кримінальних правопорушень. Слідство триває. Дарина Денисенко для інформаційного випуску.